Що знову? Може, це Ого! Рослинний комплекс Forte Нормалізує сечовипускання. Оздоровлює простату. Підсилює ліпідо і потенцію. Правино Forte Чоловіки оцінять. Йому краще? Поки що позитивних тенденцій нема. Ловись рибка велика та маленька. Ловись рибка велика та маленька. А що з ним взагалі трапилось? Він прийшов п'яний з рибалки, mm -hmm. і моя мама вдарила його сковорідкою по голові. Як думаєте, він довго буде таким? Ну, прогнозувати важко, можливо, тиждень, можливо два, можливо, місяць. Ви не хвилюєтесь, ми робимо все можливе. Йому зараз головне тиша і спокій. Розумію. Угу. Сашуня. Сашунька. Саш! Тихо. мені рибу розлякаєте! Ловись, рибка, велика та маленька. Ой. Нічого, нічого. Тебе випишуть, і мама зробить тобі котлетки. А, а, а. Ну, що а, ви робите? Я ж казав спокій, а. яка мама. Вибачте. Так, знаєте, да ви, напевно, йдіть додому. Ми його підлікуємо і повертайтеся через тиждень. Бувай любий. Дякую. А. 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 <ріх> <ріх> Та я взагалі не про це, розумієте? А. Зрозуміло. Угу. До побачення. До побачення. Пішла. <гум> Фух, як на курорті. Так, грошики у нас є. Вільного часу тиждень. Можемо їхати на справжню рибалку. О, ну той. Айда. Ай а то да. я тут собі вже до Ага. Ой. <гум> Не скучай. Фу, ну що, готові? А В мор заскочив. О, айда. Ой. Ходу, ходу, ходу. Доброго дня. Сідайте. Я вас вже два тижні чекаю. Ні. Ні, е, поки не пройшла е, предоплата, розвантажувати ми нічого не будемо. Так їм і скажіть. Угу. Кому сказати, вибачте, так слухаю вас. Алло, а, це е, по роботі. Ви хочеть, кажіть, кажіть, я вас е, слухав. А справа в тому, що ваш син незадовільно себе поводить, і останнім часом він почав отримувати погані оцінки. Це питання вам краще задати нашому юристу. Юристу? Так, так. А, а... Ні, ні, я, я вам не відповім. До побачення. А, так. Ж погані оцінки, це. Друга лінія, вибачте. Угу. Слухаю вас. Ні, ні, ні. Не на Польщу, на Чехію, так. Це добре. Угу. Ось помилуйтеся. Угу. Вчора ваш син приніс оце до школи. Це дуже класні сиськи. Що? Дуже класні сиськи, але вони не постачають на нашу країну. Треба шукати щось інше. Так, давай, давай. Я... Слухай, слухай, кажіть, я вас чую. Угу. Якщо так піде далі, то він може залишитися на другий рік. Дуже добре. Як це добре? Якщо розвантаження буде за ваш рахунок, це буде дуже добре. Чуєте Ах, чи ні? Так. Я вас слухаю. Алло, добрий день. <зас> угу. Я вибачаюся, але, але ви будете мене слухати чи ні? Угу. Просто щоб я тут не просто так. Угу, так, так, так. Я вас чую просто важливий дзвіночок. Я ж кажу, угу. ваш син угу. веде себе дуже погано. Угу. Оцінки погані в нього. Це просто супер. Та яке супер? Він може залишитися на другий рік. Якщо митниця дала добро вже зараз, це просто супер. Слухай. Я, я... навіть не розраховував на це. Я не розумію, як з вами взагалі розмовляти. Зараз дуже важливий дзвіночок, я повернуся. А... Ага. Та... А він що сказав сьогодні? Як. Як він зверне увагу на виховання свого сина, якщо я навіть не можу йому про це сказати. Сказати не виходить. А от написати вийде. А, Софія Миколаївна. Ось! Ой-ой-ой! Це мама Кирила. Вам краще з нею обговорити поведінку Кирила. А в мене дуже важливий дзвінок. Алло, так. Так, є таке. Вибачте, але я думала, що весь чоловік прийде сам. <кхан> тобто він прийде і знову не буде мене слухати. Це ви, Вибачте, що я вам тут ні, завадила, а нагадайте, що у вас там написано, Ось. Зверніть увагу на <кхан> Добре. Ні, ні, на сина. Просто. У мене дуже маленькі груди, і слово не вмістилося. Ага. Вибачте ще раз. Добре, дякую за дзвіночок. Ну що, все обговорили? Кабіль! Вибачте, я, я хотіла як краще. Ось. Це дуже цікаве питання, але його треба обговорювати. Зі всією радою директорів. Так, зрозуміло, я вже їду. Ні, четвертого ми не будемо. Добрий день. О, вибачте, ваша машина ще не готова. Переходьте завтра. Хлопці. Та я ж вам тільки заїхав, ви що? А, чу, вибачте, бачите, багато роботи. Ми навіть не лягали вже ніч. А, а, ну Я розумію, за терміновий ремонт я розрахуюсь. Ооо, а чому ж не допомогти гарній людині? Ну? Так, розказуйте, що у вас. Хлопці, ну пасажира додому віз ну клієнта. І перед домом саме в яму, як влітаю, блін, ну і там і заглох. – Пасажира? Ну да. А-а-а! Це таксист. Ох, я їх ненавиджу. Вони як ціну загилячать, то хоч пішки йди. А, в Ага. Хлопці, то що поможете? Ну, звичайно, поможемо. Ага. Відкривайте капот і кажіть, як ремонтувати. Я? Ну так. Ну, це ж Ви механіки, ви маєте в тому всьому розбиратися. Ви гроші за це берете. Так а ви теж маєте дорогу знати, але все одно питайте, дорогу покажеш і берете за це гроші. Давайте швидше думайте, бо за простой треба буде платити. Угу. За, за який простой? За наш простой. Зрозумів, так, добре. Раз. Так. Ну, ого, блін. Ну, походу я двигун бахнув. Так і є. Да? А це в мене случай був. Я коли в Миколаєві служив, ох, там такі дівки в Миколаєві. І це ми ремонтували БТРи. І от всі БТРи по тривозі виїхали, а двоє стоять. А це прапорщик, сука, соляру, злив, а мене хотіли під трибунал, розумієш? А я йому і кажу. Я перепрошую, яке це має відношення до моєї машини? Ніяко. Ну, ви ж таксисти любите розповідати історії. Я думаю, ви любите їх слухати. О, до речі, А вам вино не треба Домашнє натуральне, Вишняк. Ага, з кістками. Так. Я так розумію, машину ви сьогодні не перемонтуєте. Ну, може, за тиждень. Добре. Добре. Давайте за тиждень зробите. Угу. Так, у вас є тут десь зупинка транспорту. Грамаю там. Ага. Ну, покажете дорогу. Та йдити на... У вашого сина дуже нещасний вигляд порівняно з його фотографією у паспорті. Ну це й не дивно. Він останні два тижні не доїдав. Чого? Ну, по-перше, навіщо їсти, коли ти їдеш у гості? А по-друге, нехай наші родичі побачать, який він худий, і нещасний, і не приїдуть до нас у гості. Чудово. А що в валізі? Зброю ви Наркотики? Я не знаю. Мене мама збирала. В його валізі особисті речі. Подивимось. Е, судочки і зубна щітка. Це що всі його особисті речі? Ну, моя люба, він їде в гості до тіті Сари, а не на лазурне узбережжя. Кого там дивувати? Зубна щітка, то я розумію, але порожні судочки навіщо? А це на випадок, коли його будуть гарно годувати. Він може їх заповнити і пригостити свою маму. Mm -hmm. Та, судочка. Я вибачаюся, у мене є таке питання. Ви mm -hmm. така економна жінка. Як ви розщедрилися на квиток на літак своєму сину? А це не я, це наші сусіди. Так, мій синочок о п'ятій годині ранку починає грати на скрипочці. Їм нічого не залишалося, як купити йому квитки на літак. Синочка, покажи тьоті, як ти гарно граєш на скрипочці. Добре, добре, мамочка. Дякую досить. Ну що ж, не буду вас затримувати. До побачення. Синочка, ти добре запам'ятав як вести себе в гостях? Так, мамо. Розкажи, мамі. Треба пити чай з, з трьома ложками цукру ага. та кожного дня грати на скрипці. О п'ятій ранку, щоб ті сусіди мене купили квиток взад. Розумничок. Тільки не відразу. Поживи хоча б місяць. Угу. Тільки коли перестануть годувати, починай грати. Добре? Розумію. Ну і як доберешся, я тебе дуже прошу, подзвони мамі. Тільки подзвони з телефону тьоті Сари. Зі свого дуже дорого. Мамо, а вам. Не здається, що їхати взагалі без подарунка не дуже гарно. Здається, скажіть у Сарі, що я купила для неї золоті сережки, але на митниці їх відібрали. От гади. Замовкне! Мене грабувати прийшли. Я зрозуміла. О, і, і це нам не треба. На, рахуй. Ага. Давай, давай, швиденько, рахуй. А, 150 тисяч. Як 150? Блін, не вистачає. Та сюди. Тут, на, рахуй. Давай, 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 що а, а Тут двісті. 200. Так, 250. 200, Це триста 350. Так. Все, 350, нормально. Давай закривай побутовий кредит на пральну машинку. На ім'я Петренко Вікторія Сергіївна. Вибачте, але ці гроші награбовані. Хто б казав? Триста відсотків за побутову техніку. Ви геть тут з лузду з'їхали. Так, і скажи, щоб оці. Мені більше не дзвонили. І дружині моїй теж. Зрозуміла? Так, кредит закрито. Добре, тільки ти давай мені бумажку, щоб ми все закрили. З печаткою. все як так. О. От, будь ласка. Фу, є нормально. Так, давай ці гроші, кидай. Рюкзак, давай кидай всі гроші. Все, все, все це забагато. Я не розумію, що ви робите. Що, що? Зараз підемо оплачувати кредит за. Цю плойку, блін, і фен, який хтось понабирав по п'яні і забув. Соню. Так, що там наше залишилось? Плойка, Баблобанк, кавоварка, кредитолог і фен. Це як його банкобанк! банкобанк. Ту йо маю, ти не могла взяти все в одному. Банку ж чи що? А ви знаєте, я можу вам допомогти. Ви можете погасити кредит через наше відділення за 3% від суми ваших кредитів. Ой, дуже дякую, дуже дякую. А тільки, будь ласка, тримайте пістолета ось так, бо у нас камери записують. А, угу. а, так. От, баби, йо майо Добрий день. О, та вже дуже, дуже добрий. А будете ласкаві мені. Вам все що завгодно. У нас навіть сьогодні для білявок знижки. Та ви що, як добре, що я до вас зайшла? А от ласкаві мені. А за знижки 100%. Вам яке? А, ви знаєте, мені німецьке та якісне. Я взагалі все люблю німецьке та якісне. Давайте я вам одразу два бокали наллю. Mm -hmm. Дуже приємно. Для вас нічого не складно. А, може, щось ще. А буде ласкаві, ще горішки та риба. У вас дуже дивний смак. А ви знаєте, я так люблю дивувати чоловіків і не лише у барі. Я вам рибу прям свіжу дам. Сьогоднішню і пива ще бонусом. Ой. А... а... Ой! Вау! Скільки я вам винна? Нічого вам взагалі не потрібно. Ось, будь ласка, ваше замовлення. О, дякую. Ну що, взяла пиво? яке? Яке ти любиш? Німецьке та якісне. О, молодець. Ну все, давай, дуй додому, я так. буду пізно. Так, а, а куди? А, а як? А можеш? -е -е, е е е Ти що, залицяйся до моєї дівчини? Найн? Найн? Зергут. Давай ще наливай. Зараз мій кум прийде. Кумчику! Кумчику! Давай, дуй, пиво вже тут. Футбол зараз почнеться. Чекаю. Є такий. Здрасті. Дайте щось від алергії. Швидше, швидше, бо робота стоїть. Куди ви так поспішаєте? Ми не можемо вам дати аби щось. Треба розібратися. Ти що тупий? Ти не розумієш, зараз п'ятниця, вечір, такий золотий час я не можу втрачати. Дивись, швидше. Ну, той. Це, це, це все добре. Але ж ми повинні знати, що, від чого у вас алергія. Твій дружок ще тупіший, ніж ти. Алергія у нас, бо там у нас в кущах, ну тобто, де наш пост, амброзія вимахала, ось така. От. Ось я весь чешуся. Так в чому проблема? Станьте в іншому місці. Ти блін ще тупі ніж не то, то місце намолене, ти розумієш? Намолене і прикормлене. Куди я звідти? Давай ліки швидше. Добре, добре. Ось вам ага. це засіб від алергії на рослини. Ага, дякую. Угу. Тримай. Решту не треба. А з вас ще двадцять гривень. На, все, До побачення. Ще п'ять. Ти... На, дякую. Подивайся. На все добре. Давай. Е, давайте гроші назад. Не працюють ваші ліки. Ну як це? Не може бути. Це дуже добрий засіб. Дуже добрий засіб, але не працює. Давайте гроші назад. Ну добре. Ось. Е, там було 150. 120 пам'ять, <ганую> Але ж ви знову почали чесатися. І що? Я ж кажу, що не діють ваші ліки погані. Але у нас немає амброзії. І що що немає? Це означає, що у вас алергія не на амброзію, а на щось інше. На що? Дайте, будь ласка, гроші. Ага, зараз я тобі віддам. Дайте, дайте, я вам зараз поверну. Мені треба дещо перевірити. А, візьміть, візьміть. Все зрозуміло. У вас алергія не на амброзію, а на гроші. Працює. Дякую. <і> не чухається. <працює> так, ми з моїм новим напарником сьогодні стільки насмокчимо. <працю> Пока! А, стойте, а ви забули 20 гривень. А це для вас. За що? За ідею. 20 гривень? У вас же двоє. Тепер можна офіційно переіменувати ДПС в ДСС. Дорожна смактальна служба. От ти начальник. Ні з пекаля, ні з танка стріляти не вмієш. Борзи, я те зараз сам пристрелю за розмови. На тобі! На, на! отримав? Так, добре. Петренко, бляха, ну ти дістав мене вже з цими іграшками. Нам два через треба здавати. Без нього премії не буде. Це в тебе робота ще на тиждень. А я отут на ноуті за годину впораюсь. Нові технології, криниця. А якщо він зависне, поки ти всі свої папери перебереш, ти сам тут зависнеш. Ей, що таке? Що? Що та наче завис? Ти що, накаркав? Саня, знаєш що спробує? Ось це. Не смішно, криниця. У мене тут усі документи збережені, а нам ввечері їх потрібно здати. Усі? Блін, і що прям сильно завис? Та таке враження, що вмер. Блін. Ну, може, і менше мороки. Бо з цим ноутбуком я поки ту кнопочку знайду на, на клавіатурі, вже й вечір. Криниця. Що мені робити з тим, що тут вже в мене записано, а? Петренко, ти роби, що хочеш, але щоб до вечора звіт був. Я дружині з премії вже шльопанці пообіцяв. Блін, я собі вже на спінінг відклав. Mm. Йома йо. Шановні, може подивитись ваш металобрухт, а? Борзий, може ти не зрозумів? Нам треба його полагодити, а не здати баригам. Я два роки на радіоринку працював. Да ми знаємо, ми тебе шесть раз разів брали. Я поки лохи видивлявся, я там такому навчився. Ну, не хочете, як хочете. Чуєш, Борзий, так може, ти нам допоможеш? Ха. А що ви мені можете запропонувати? Ну, можемо чаю зробити. Ми тобі покарання зменшимо. Всі? Борзи, ну ти не борзій. Ну, добре, випускай, давай подивлюсь. Давай. Борзий. ти там шо, сайт Пентагону зламуєш чи заводу з виробництва насіння? Ще трішечки. Все! О! О, так тут нормальна швидкість. Я вам кеш у браузері почистив і всі тимчасові файли постарав. А віруси почистив? У вас тепер стоїть сама свіжа версія антивірусної програми. М -м. Блін, то він новий так швидко не працював. Точняк, не ноутбук, а прямо бомба. Mm. Ну, дякую. дякую. Так шо, я вільний? Ну, давай, йди. Ха! Напишемо, що ти не вкрав телефон, а знайшов. Ха! Давай. До побачення. У твоєму випадку, борзи, до скорої зустрічі. Як скажете. Так, ну що, продовжимо. Ну, давай, продовжимо. Треба швидко заповнити всі звіти, <плес> щоб можна було в танчики нормально пограти. <плес> та що таке? Що? Знову завис? Та оп'ять наче завис. <плес> Твою мать! <плес> а те, що ноутбук-бомба, він не обманув. Криниця! <плес> Як мені тепер звіт здати! Як, як? Руцями, Саня, руцями. Ви ото поки тут вошкались, я домовився, що звіти ми здаємо окремо. Я свої вже майже дописав, а ти крутися, як хочеш? Ну, давай. Я теж спробую. Як там вона. Я забув, я лівша чи правша. Ай. Я вже звик до ноутбука. Ага, а тепер ні ноутбука, ні спінінга. Козел ти крениця. Козел за те з ручкою.